Самий простий рецепт томатної заправки для борща або підливи. Обов'язково консервую кожного року, а зараз тим паче. Ви ж бачили вартість пірамидки томатної пасти. Для початку мию і нарізаю помідори. Якщо є перець, теж його туди ріжу. Всі овочі пропускаю через м'ясорубку. І на кожен літр томатного пюре кладу по одній столовій ложці солі, цукру і оцту. У мене вийшло два з половиною літри пюре, тож кладу по дві з половиною ложки. Ставлю на вогонь і проварюю п'ятнадцять хвилин з моменту закипання. Поки вариться пюре, стерилізую баночки і закладаю в них всякі лаврушки-пердушки. Розливаю в банки гаряче пюре і закручую. До повного остигання лишаю баночки під рушником. Такої заправки у мене ніколи не лишається. Використовуємо всю під ноль, бо взимку дуже часто готую борщ. Заправка чудово зберігається в квартирі в кухонній шафі і не обов'язково тримати її в погребі.